Підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви не підписані. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Двічки, вітаю. Від двієчок е, карта е, місяця, карта непорозуміння. Місяць — це у нас е, такий день буде туману, непоняток, е, вірить, не вірить, якісь інтриги, якесь недоговорені якісь слова, ваша інтуїція може бути, знаєте, така, довіряй, но провіряй, немає чіткого якогось поняття е, картинки оцієї всієї, да, якось, знаєте, якась, як лапшу на вуха вішають, да, і ви такі, та ж тут щось якась муть, оце про це, тут щось нечисто. Давайте подивимося. Да, якось е, е, причина, вам, ви як щось плануєте, наприклад, ви щось плануєте, вам то туди якось, який вибрати напрямок, що вам треба зробити. І вам таке можуть по вухам їздить хтось, і ви такі, е, та ні, ну знаєте, не, не вірю. Так м'яко стелять, оце от йде фраза, м'яко стелять, твердо спать. Оце буде про це. Тому у вас буде якась, ну, недовіра. Страхи, недовіра, сумніви, небачення всього оцього результату, цього, ну, всієї дії оцього, небачення результату наперед. Дія. Дія, ви закриваєтеся. Ваша дія, ви закриті, не треба мені нічого, не хочу нічого, дайте я подумаю, не треба мені нічого нав'язувати, я сам розберусь. Мені треба закритися в собі, не приймаєте рішення, закриваєтеся, бо інтуїтивно відчуваєте, що щось нечесно, не, спра... не так, як вам малюється, і ви закриваєтеся, погружаєтесь в себе, нікого не чую, нікого не бачу, я приймаю рішення. Знову двійка. Ну, тобто, не мож, не мож, рішення прийням. Ітог, який оцього всього, страхи, ви будете самі себе накручувати. Якщо я зроблю не так, а якщо оце, понімаєте, можете думати, передумувати, а вдруг треба повірити. Знаєте, от таке буде сумніви, сумніви, сумніви. Але я думаю, мої дорогенькі, якщо ви сумніваєтеся, спросіть у когось пораду, у своїх рідних. Знаєте, як ото кажуть, гуртом і батька легше бити. От у вас буде десятка пентаклів. Тобто спитайте у того, того, як що вони думають, що думають, як вважають, як, яка їхня точка зору. І потім, і потім приймете своє рішення. Не, за, не зациклюйтесь самі в собі, не за... погружайтесь так сильно, а все ж таки у когось спитайте. Може, в комусь треба і дійсно спитати когось пораду.